Я вітаю вас на моєму каналі, де я транслюю певну енергію і інформацію про розвиток, різні способи розкриття себе через руни, матрицю і не тільки. Ми з вами всі у розвитку, якщо ви зараз слухаєте це відео і подібні, ви шукаєте себе. А хтось із вас вже на стадії пробудження, пробудився, і ви вже живете на рівні більш високих вібрацій, ніж ваше оточення. А можливо, ви самі вже є майстром, який передає знання іншим. Але якщо у вас є дитина, неповнолітня дитина, у вас все одно залишається земне завдання через материнство пройти якийсь урок, бути мамою. Я зустрічалася з різними випадками. Один варіант. Мама настільки відлітає в духовні практики, що дитина залишається сама собою наодинці. Діти – це діти, вони проходять різні етапи, вони їдять шкідливу їжу, їхнє оточення агресивне, низьковібраційне, вони занурюються в ігри, різні відео, які мами не приймають. Дитина вимагає уваги, включеності в її процеси. Дитина не співпадає з мамою по вібраціях. Хоча ми знаємо, що дитина в єдиному полі з мамою, але от такі перекоси вони можуть бути. Тим паче, якщо мама є пробудженим провідником, і її поле вже є трансформаційним, перетворювальним і високим. У її полі люди проходять процеси зцілення, не зважаючи на те, де вона працює, ким вона працює, як вона живе. Є люди, які міняють простір. Коли йде відторгнення дитини, тому що дитина заважає мамі, виникає така собі емоційна депривація, коли потреби дитини в близькості та підтримці не задоволені. Вона відчуває холод, розрив з найважливішою для неї людиною. І в майбутньому це може призвести до тривожних, уникаючих прив'язаностей, проблем з довірою до людей, відчуття непотрібності. Непотрібності. І другий варіант. Коли така мама, пробуджена мама, бачить у дитині себе.
Маленьку дорослу і починає вкладати в неї все своє духовне бачення. Дитині 6-7 років, 10, мама їй говорить: ти втілення Бога на землі, ти все можеш, налаштуйся на свої енергії. У дитини може боліти живіт, вона може хотіти простих обіймів, співчуття, але натомість чує: прислухайся, де в тобі низькі вібрації. Я не кажу, що цей варіант не підходить, але треба тонко відчувати, як сприймає дитина, бо часто це може привести до істерики, коли дитина кричить: «Мама, я просто дівчинка, я людина, я не хочу чути ні про які вібрації». Я такі випадки зустрічала. Але мама незворушна, висока богиня транслює дитині: прислухайся, де в тобі є щось погане, ти можеш сама з цим справитись. І обійми її холодні, і материнство її холодне. З точки зору психології, це прояв ролей, які не відповідають віку, коли дитину змушують жити завданнями дорослих, а її дитячі потреби знецінюються. І в результаті формується або протест, агресія, відмова від усього духовного у дитини, або, навпаки, надвідповідальність, залежність від схвалення мами. І в обох випадках дитина не отримує те, що їй необхідно найбільше. Ні в першому випадку, коли йде відсторонення від дитини, дитина живе своїм життям, а мама в своїх відльотах, в своїй роботі, цінній роботі. Так і в тому випадку, коли мама дитину ототожнила з собою і поводить з нею так, як зі своїми учнями, клієнтами. Дитина не отримує земну маму, яка розуміє її і приймає. А як же правильно? Звичайно, правильність кожного своя. Я ділюсь своєю думкою, як людина, яка сама є певним чином провідником, так і мамою. Якщо ви живете на високих вібраціях, ви передаєте знання чи не передаєте знання, але ви вже в тому стані, на тому рівні, який не співпадає з рештою людей. Ви вже є в точці після переходу. Пам'ятайте, ваша дитина – це не учень, це не маленький гуру. Це перш за все дитина. І вона має право їсти різну їжу, обирати своє оточення, слухати музику, кричати, дуркувати. Це частина розвитку, це частина програми, вашої програми.
Так, ви можете пропонувати їй більш здоровий вибір, але без нав'язування. Тонко відчувати, якщо ви вже така просвітлена, ви маєте тонко відчувати, де є та межа, яку не можна переступати. Коли дитина хворіє, коли дитині боляче, їй потрібна не теорія, мама їй потрібна, жива, тепла, яка обійме, дасть турботу, допоможе пройти цей момент, зрозуміє, де треба відсторонитись, дати дитині простір, де потрібно включитись. Бо поки дитина ваша неповнолітня, це ваша відповідальність. І ваші функції материнські ніхто не скасовує, навіть якщо ви відчуваєте себе провідником, душею поза родовими зв'язками. І гріш ціна тому провіднику, який транслює світло, енергію, знання своїм учням, іншим людям, але залишає власну дитину поруч у сльозах, холоді, болю. Це не розвиток. Це втеча від уроку, ваша втеча. Вам дитина зараз як урок. Я не говорю зараз про тих мам, які відчувають себе в материнстві як риба в воді. Тут друга історія. Тут я говорю про тих жінок, які не відчувають цієї включеності у материнство. Вони розуміють і відчувають свою місію, яка полягає в іншому, у певних задачах, які стоять поза межами задач родової системи. Але дитина тут зараз важливий елемент. Всесвіт грамотно все спрограмував і не випадково. Ця дитина зараз біля вас зі своїми проблемами, болями, хворобами. Саме через дітей Всесвіт показує нам ті завдання, які ми маємо пройти. Тому не треба тягнути дитину за собою на всі заходи, навчання. Краще організувати їй простір, дозвілля, спілкування з іншими людьми, розвиток у тому, що їй цікаво. Якщо вашій дитині цікаво те, чим ви живете, то, звичайно, будь ласка, проводьте з нею час разом, якщо ви з нею як от дві споріднені душі. Але якщо ситуація інакша, а вона часто інакша, і особливо, коли дитина ще в більш такому молодшому підлітковому віці, зовсім маленька, їй важлива мама, не провідник, не богиня, а мама.
Земна, тепла, уважна. Якщо ви не можете дати цього тепла, ну, буває таке, роздивіться, десь має бути та людина, яка може дати. Може, це ваша мама, може, це хтось із оточення, та жінка, яка буде земною мамою для вашої дитини. Пам'ятайте, діти нас не слухають, діти нас зчитують. Якщо ви вже сама по собі не руйнуєте себе токсичними зв'язками, їжею, випивкою, ви розриваєте аб'юзивні відносини, давно вже розірвали, ви йдете в гармонію з собою. Дитина це бачить. Не переживайте, що вона не побачить, як жити правильно. Не переживайте про те, що вона спілкується не з тими дітьми, їсть не те, ходить не туди. Ви ж біля неї. Вона бачить, як можна жити, як потрібно жити. Ви для неї приклад. Вона бачить у вас, якщо ви в гармонії і ви не відсторонюєтесь і не нав'язуєте їй нічого, вона бачить приклад оцієї жінки, якою вона і захоче бути. Так, якщо це дівчинка, якщо це хлопчик, то та жінка, якою він захоче бачити своєю дружиною в майбутньому. Головне, дитина буде мати досвід позитивної мами, яка поєднала духовне і земне. І це стане для неї фундаментом, на якому вона зможе збудувати своє життя. Якщо це дівчинка, то вона виростає, і в ній не буде стільки внутрішніх суперечностей на тему духовного і матеріального, як це поєднати. Вона не піде в той деструктив для подальшого виходу в духовне. Вона гармонійно проживе цей процес, бо вона буде бачити, як в мамі поєднується гармонійне, як мама її може бути і високою, і духовною, так і близькою, теплою, земною, простою. В мамі це гармонійно поєднується. Якщо в мамі гармонійно це не поєднується, вона не може це передати дитині. Так само, якщо це хлопчик, він виростає, і він буде тягнутися до тих дівчат, жінок, буде притягувати до себе тих, які в собі мають оте гармонійне ядро, земне і духовне, гармонія, цілісність, тепло. Якщо ж ні, то це, відповідно, будуть відносини з жінкою, яка буде або холодна, або контролююча, нав'язлива. Подивіться на це.
З такої точки зору. Звичайно, враховуємо те, що у взаємовідносинах мама-дитина ви маєте бути центром. Ви своє ставите на перше місце. Але тут також буде не зайвим поглибити свої знання з вікової психології, подивитися, в якому віці чого потребує дитина. І зрозуміло, що якщо це зовсім маленька дитина, ви для неї центр, ви єдині. Якщо це дитина старша, тут уже вам дається можливість будувати свій світ, давати дитині більше простору, підлітковий вік, далі юнацький. От вам уже показують зовсім інші задачі. Вас ведуть до вашої цілісності, автономності, вашого індивідуального розкриття. Якщо ваша дитина вже досить доросла, і ви можете подивитися на неї і на ваші відносини. І якщо ви на тому рівні усвідомленості, що можете дати об'єктивну оцінку людині, стосункам, от ви можете і відповісти на питання, правильно чи ні. Я себе поводила, поводив, так, тому що тут не тільки про маму, але й про батька, якщо батько проживає такий досвід, але все-таки більше мій меседж мамам, мамі. А мама як берегиня, як тепло, як земна планета, як природа, як природа. Бережіть своїх дітей, пізнавайте себе у цих задачах і не забувайте, що усе, в чому ми живемо, це сукупність програм. Програм, які допомагають нам дійти до своєї цілісності. Кому цікава тема вивчити глибше себе, свої відносини з дитиною, реєструйтесь на мої трансформаційні марафони, на консультації енергетичних розборів матриці долі, матриця душі дитини та матриця сумісності. Усі посилання під даним відео.